Повномасштабне вторгнення витіснило COVID-19 з інфопростору. У громадських місцях не вимагають масок і сертифікатів про вакцинацію, але хвороба активно поширюється.
Ковід активізувався, і якщо ми в січні зареєстрували 1600 випадків, то вже з початку березня, ось ще він не закінчився, в нас 2582 випадки захворювання COVID-19.
Вакцинація не гарантує, що ви не захворієте, але вона потрібна.
З тієї самої причини, чому військовому потрібен бронежилет. Деякі вакцини не захищають вас від зараження, але вони зменшують наслідки, так само, як вакцина проти COVID-19.
Найбільше хворіють ті, хто проігнорував вакцинацію зовсім, і ті, хто зробив лише одне щеплення. Бустерні дози захищають від нових штамів коронавірусу. Ви вакцинувалися?
Да.
А скільки разів?
Раз.
Трохи боюся. Я переболіла вже коронавірусом.
Радили б вакцинуватися особам старше 60 років, людям з хронічними захворюваннями. Це категорія людей, в яких найбільш важко протікає захворювання.
У Житомирській області зараз доступні всі вакцини – Коронавак, Янсен і Файзер. Останньою можна робити щеплення не лише дорослим, а й дітям віком від 5 до 18 років.
В Житомирській області працюють у нас 94 зараз стаціонарні пункти щеплення і 52 мобільні бригади, які вакцинують організовані колективи.
Дізнатися інформацію про найближчий пункт щеплення можна у сімейного лікаря, в амбулаторіях або на сайті vaccination.covid19.gov.ua. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1. 2 роки тому у Житомирській області через сексизм звільнили секретаря Коростишівської міської ради Юрія Сарапійчука. Він образив та висміяв депутатку Юлію Юзефович, та його знову повернули, обурюються колеги Юлії.
2 роки тому депутатами Коростишівської міської ради було припинено повноваження секретаря Сарапійчука Юрія Леонідовича за неетичну поведінку до нашої колеги Юзефович Юлі. І ось 2 роки пройшло, і депутати, які спочатку знімали секретаря Сарапійчука Юрія Леонідовича, знову його вчора підтримали. Не розумію їхні дії, але я вважаю, що це цілком незаконно.
Тоді секретарем призначили Євгенія Защепаса, та згодом, за словами депутата, його безпідставно зняли з посади. Нині справа розглядається у суді.
Я вважаю такі дії на даний час нераціональними, тому що, по-перше, Судові справи ще по минулому секретарю не закриті. А по-друге, так як уже пан секретар, бувший Сарапійчук Юрій Леонідович, вже себе показав з поганої сторони, думаю, що таке обрання є недоцільним.
Вже з понеділка новообраний секретар Юрій Сарапійчук має знову вийти на роботу. Депутати ж сподіваються, що таке рішення не підтримає міський голова.
Маю надію, що мер міста не підтримує рішення депутатів і заветує дане питання. Тому що такі люди, я вважаю, які ображають жінок, не повинні працювати в стінах міської ради.
Бронеплитам, які врятували життя українським військовим, художники дали друге життя і перетворили їх на витвір мистецтва. Після виставки у Києві бронеплити поїхали далі країнами світу. Зокрема, їх представили і в Естонії.
До річниці широкомасштабного вторгнення, але насправді на 9-му році війни в Талліні відкрито декілька виставок, ось, зокрема, Арт Армор, це арт-броня, і ми бачимо жилети, які врятували життя нашим захисникам. Насправді цей проект – це ініціатива мого колеги Олександра Ковальчука і за підтримки Офісу Президента, Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил він зміг розпочати цей проект. І ви бачите, що тут представлені бронеплити, які були або розписані, або творчо обіграні українськими художниками та митцями.
Кожна бронеплита – це окрема історія і врятоване життя. Ці унікальні витвори мистецтва спрямовані на допомогу у придбанні захисного спорядження для українських захисників. Деякі плити на підтримку цього проєкту особисто підписали президент України Володимир Зеленський, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та кілька українських міністрів. Перший свій підпис на плиті поставив і покійний міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Після виставки в Естонії експозиції поїдуть далі світом.
І ось в Естонії вже приєдналися кілька художниць, відомих естонських художниць, і не тільки в Естонії відомих, в Європі. І так в кожній країні ми плануємо, що будуть приєднуватися і приєднуються все нові і нові художники з ім'ям в своїй країні, з європейським світовим ім'ям. І планується, що восени у Великій Британії відбудеться великий аукціон, де ці роботи будуть реалізовані на аукціоні, будуть розіграні, будуть продані, і кошти з кожної з цих робіт відомих європейських світових митців будуть залучені для того, щоб наш Генеральний штаб Збройних сил зміг закупити бронежилети, бронеплити для наших захисників.
Працівниця галереї, де виставляються українські бронеплити, каже, від відвідувачів із дня відкриття немає відбою.
Весь день люди приходять подивитися на виставку і запитують саме про цю виставку.
Символічно виставка відкрита поблизу посольства Росії, вхід до якого всипаний пелюстками троянд, що символізує кров постраждалих від війни, іграшки в шану загиблих дітей та плакати, на яких естонці відкрито пишуть, що Росія – це країна тероризму та убивць. Неподалік відкрита ще одна виставка «Україна. Розп'яття».
Це виставка підготовлена нашим музеєм у Другій світовій війні. Власне, велика експозиція на 3 поверха була відкрита вже 8 травня 2022 року. І генеральний директор музею Другої світової війни, він Юрій Савчук, він фактично першим разом з нашими військовими прибуває до деокупованих міст і має відповідний дозвіл від Генерального штабу і максимально намагається зібрати і зберегти всі артефакти цієї страшної війни. І, мабуть, це вперше в історії, коли війна триває, а вже є музейна виставка.
Ця унікальна виставка створена з артефактів страшної війни в Україні. А найголовніше, вона відкриває справжнє обличчя руського міра всьому світу. Експозиції вже побували у Ризі, основна ж розміщена у Києві. Тим часом у центрі столиці на площі Свободи встановлено і російський танк, підбитий українськими захисниками на Київщині 31 березня 2022 року з «Джавеліну», який Україні передала Естонія.
Власне, сьогодні дуже символічно, що на центральній площі Естонії, на площі Свободи, російський танк, який йшов окуповувати Київ, Україну, згорівший, підбитий. І це важливо, тому що Естонія нас підтримує, Естонія нам допомагає в співвідношенні до ВВП найбільше, і щоб люди бачили правду, тому що саме такі танки окупували свого часу і Естонію. Тому дуже важливо, щоб люди це бачили, люди це відчували, що Україна б'ється, Україна бореться і б'ється і бореться за нашу свободу не тільки України, а всього європейського континенту. Естонія це розуміє, Естонія нас рішуче підтримує.
Поблизу танку постійно ажіотаж. Інформація про нього перекладена на естонську, англійську та українську мови. І уранці, і ввечері люди уважно читають історію цієї битви і фотографуються із танком. Таро зізнається, проходив повз випадково, але не зміг не зупинитися.
Я проходив повз, стало цікаво подивитися, цікаво, що інші люди думають про це. Це жах, звісно. Сподіваюсь, що те, що передає Естонія Україні, це допомагає.
Тут же ми зустріли і українця. Владислав розповідає, не з чуток знає, що таке окупація, яку пережив його рідний Куп'янськ.
І ми виїжджали за тиждень до того, я виїхав за тиждень до того, як наше місто ну, почали звільняти. І Ну, це дуже сумно. Мене просто переповняють емоції, як це дуже важко.
Усі виставки покликані на те, аби увесь світ знав правду про військові злочини Росії і про наслідки агресії в Україні. Експонати демонструють справжнє обличчя сучасної РФ.
Вперше футбольна команда «Полісся» взяла участь у благодійному футбольному проєкті, який в результаті приніс значну суму для наших військових. Благодійний турнір BGV Winter Cup 2023 зібрав майже 1,5 мільйона гривень на потреби підрозділів розвідки Сил спеціальних операцій ЗСУ. Ініціатором турніру став президент ФК «Полісся» та засновник благодійного фонду BGV Геннадій Буткевич. Від початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд BGV активно допомагає захисникам України та вразливій категорії населення, створюючи та реалізовуючи різні проєкти. Футбольний турнір став дебютом і одразу увінчався успіхом, адже зібрана сума перевершила усі очікування організаторів, розповідає директорка благодійного фонду BGV Поліна Алдошина.
Ми думали, що зможемо зібрати, ну, не більше, ніж там 300-400 тисяч гривень, якщо чесно, тому що, ну, всі розуміють, що вже ми перейшли за один рік повномасштабної війни.
Від початку російської агресії кожен українець мав свій фронт, тому керівництвом та командою футбольного клубу «Полісся» було прийнято рішення провести турнір і таким чином допомогти захисникам. Генеральний директор каже, що для гравців це гарна додаткова підготовка.
Безпосередньо готуватися, звичайно ж, цікавіше через турніри. Да, будь-який турнір, він має, скажімо так, змагальний характер. З'являється цілком здоровий спортивний інтерес. В турнірі грали з двома представниками Прем'єр-ліги України, це з Полтавською Ворсклою та Рівненським Вересом. Також в цьому році турнір став міжнародним, тому що в турнірі брала участь естонська команда «Левадія».
І завдяки естонській команді, а саме її генеральному директору Віктору Леваді, суму вдалося збільшити у рази. Благодійник перерахував 15 тисяч євро на закупівлю обладнання для ЗСУ.
Власник естонського футбольного клубу, він почув про цю ініціативу, він сам є за своїм походженням українцем, і він долучився до нашого проєкту і надав в підтримку 15 тисяч євро.
Генеральний директор ФК «Полісся» та засновник благодійного фонду BGV Геннадій Буткевич, організовуючи турнір, пообіцяв збільшити суму зібраних коштів вдвічі.
Всі грошові внески, які будуть вкладені в рамках цього проєкту з BGV, Winter Cup, він їх зробить в два рази більше. І тому так і сталося. І від власника фонду благодійного нашого, він же і власник футбольного клубу, у нас була сума збільшена, і загальна сума в переводі в гривню вийшла майже 1,4 мільйона гривень.
Усі кошти пішли виключно на підтримку Збройних сил України.
За ці гроші ми будемо закупати спеціальні розвідувальні квадропристрої, такі, які мають назву «Мавіки». Їх дуже активно використовують наші розвідники.
13 квадрокоптерів «Мавік» передадуть розвідникам Житомирщини. Вони допоможуть військовим якісно і безпечно виконувати завдання захисту суверенітету України. Футбольний турнір став потужним благодійним проєктом. І головне, не останнім.
Футбольна команда захищає честь, спортивну честь Житомирщині на своїй спортивній арені. Думаю, що якщо буде, дай Бог, все добре, і в наступному році, вже наступної зими будемо мати перемогу. Я думаю, що цей турнір стане, крім того, що він традиційний, він так само традиційно стане вже міжнародним, а можливо, з більшим форматом і команд, і стане, буде більш цікавим і, скажімо так, займе свою належну нішу в спортивних змаганнях міжнародного класу.
Ви вважаєте, чи добре працюють наші комунальні служби?
Ну, як я їду, допустим, з города, я дивлюся, вроде би нормально. Ну, так, як должно вообще, по ідеї, бути. А так я б не сказала. Геть там так чистота, ну, в принципі, і не грязно.
Мені подобається. Хорошо, і біля дому у нас хорошо все зроблено. І ось тут навіть подивитися, теж є на що подивитися, чисто.
Неплохо.
Біля вашого будинку прибирають добре?
Дуже добре. Все прибирають. У нас двірник жінка, вона дуже гарно прибирає. У нас рано вийдеш, наче як ото, ну, не кругом, звісно, таке. Ну.
У нас нормально працюють. Претензий к ним нет. То, що чистенько, да.
У воєнний час я вважаю, що так, в принципі, достатньо гарно.
Так, звичайно.
Добре прибирають біля вашого будинку, наприклад.
У мене відносно чисто, наприклад.
У мене не смітять.
Ой, я взагалі не з цього міста і тільки буквально пару днів тут, тому, мабуть, моя оцінка буде, знаєте, не дуже об'єктивною. Ну, хочу сказати, що, по-перше, дороги погані, якщо чесно. <laughs> От, ну, а так не знаю.
Було смотря де, на яких вулицях і яких районах. Не везде було шикарно, але було чисто. По крайней мере, по нашій вулиці було хорошо.
Ну, не завжди. Наприклад, як сніг, погано чистять. Що там ще? На вулиці буває інколи там якийсь пісок, погано його Не завжди, але видно, стараються. Ті, що біля двору, то дуже стараються. А так по вулицях не завжди чисто.
Ми тут живемо рядом на Лук'яненко. Там прекрасно чисто. А так, взагалі, ну, в принципі, чисто там, де не сорять.
Комунальна служба наша взагалі працює отлично. І я що хочу сказати, я вже чоловік на пенсії, я знаю, що в мене знімає відео, але я просто прошу, щоб кончилась війна. Слава Україні! Я вас всіх дітей люблю.